Великдень за ґратами. Благословення в найдавніше християнське свято отримають і засуджені. У Софіївській колонії з цього приводу навіть день відкритих дверей влаштували. Юлія Сеник та Андрій Варіонов із репортажем.
Великдень – це свято для всіх, незалежно від місця перебування. Це Софіївська колонія. Тут готуються до свята за усіма християнськими канонами. Нині у Софіївській колонії стають на шлях виправлення шістсот сімдесят сім засуджених, серед них сімдесят один довічно. Для кожного з них Великдень – найголовніше свято. За ним навіть рахують термін відбування покарання, розповідають в установі.
Пасха для них это, ну, очень серьезный праздник, они очень серьезно к этому готовятся. Ну и, соответственно, администрация учреждения делает все для того, чтобы этот праздник прошел на высшем уровне.
Засуджений Борис не приховує, за що відбуває покарання. Стаття сто вісімдесят сьома – розбій. Вирок суду – майже вісім років позбавлення волі. Каже, на Великдень чекає щороку, адже це вагомий привід подумати про вчинене проти волі Божої та людської совісті, покаятися в гріхах.
Искупление вины я лично я об этом думал еще, ну, очень давно. Я сижу, у меня восемь лет сроку, и подходит уже условно-досрочное освобождение. Хочется домой, а если человеку хочется домой, ну, значит, человек уже стал на путь исправления.
Нині ж засуджені готуються до Великодня, випікають паски, фарбують крашенки та освячують їх у місцевій капличці. Дмитро розповідає, до того, як потрапив за грати, куховарити не брався. Тепер же майстерно готує святкову випічку.
Замешиваем тут тесто, насыпаем туда яйца, сахар, мука, водой все расколачиваем, ну, ждем, пока поднимается, раскидываем формы и выпекаем на этих печках.
Готуємо святкове меню, і в нього входять найголовніші атрибути цього свята, як пасхи і крашанки. Засуджені так самі готують.
Втім, для засуджених тут щодня майже свято. Готують добре. У меню український борщ, плов, м'ясо, фрукти, горіхи. А в камерах тепло та прибрано. Територія для довічників упорядкована ще ліпше. Є навіть озерце, стежки навколо викладені плиткою, а кімната для побачень із євроремонтом. Таким умовам позаздрить будь-який комунальний заклад міста, не кажучи вже про село.